Всім доброго дня! Уже 10 година ранку. Ми вже з Льохою прокопали приблизно 2 годинки. Об'їздили вже, мабуть, 3 поля. Перше було, на жаль, засаджене. На другому та третьому нічого не вдалося знайти. Та й, в принципі, на четвертому також. Я там в листопаді знаходив одного динарія, але, на жаль, мені там нічого не вдалося цікавого знайти. Іду я ось обабіч такої ось дороги. Тут ось розпашка доволі така груба. Важкувато ходити, тому йду по дорозі, обабіч дороги. І мені випала така ось цікава знахідка. Дивіться, що виглядає з грудочки. Зараз будемо дивитись разом, срібло це чи ні. А ну-ка. Поки що ніяких клейм не видно. Тю, дивно. Лисий хрестик. Або зализаний, або я навіть не знаю. Ну, клейм взагалі ніяких. Нічого, вдома почистимо і краще оглянемо. Погодка сьогодні, звісно, бомбезна. На дворі он з самого ранку сяє сонечко. На жаль, хоч трішки вітряно, але все одно дуже приємно ходити. Що ж, а ми погнали далі. Не знаю, чи вам буде видно, але там он на полі бігають косулі. Ось, зараз пальцем тикну. Отут ось дві штуки. Тут, звісно, дуже багато живності. Косулі, кабани, слідів просто неймовірно велика кількість. Заїхали ми з Льохою в село. Він там он ходить. За деревами там теж є невеличке таке поле перепахане. А я хожу ось тут. Тут по картам Шуберта було чимало хат. Сміття, звісно, тут теж багацько. І мені випала така ось штукенція. Скоріш за все, це якийсь гудзик. Зараз будемо дивитись. Оп, щось не хоче фокусуватись. Оп, єсть.
Там вон якісь літери проглядуються. Сам він чи то посріблений, чи то я не знаю, хто знає які періоди. Треба дещо протерти. Зараз я дещо протру і подивимось разом, що то. На жаль, гудзичок ушедший. Скоріш за все, царського періоду. Дома відмиємо, подивимося, що там за написи. І, скоріш за все, він був посріблений. А ми рухаємось далі. Переїхали ми з Льохою на нове поле. Це не огород, це поле. Тут воно було засаджено кукурузою, хоч і знаходиться воно між вулиць. По картам Шуберта тут стояла неймовірно велика кількість домів. І перша знахідка, я її вже загубив, а ось знайшов. Говорить про те, що тут був царизм. Можете побачити, це така ось невеличка ладанка. Оп. Дивимось, мідна. Вон якийсь образок уже проглядується. Спаси і сохрани. Круто! Це буквально перша знахідка з цього поля. Що ж, кладемо в хабарницю і сподіваємося знайти щось або таке саме, або крутіше. Тут всюди по периферії даного поля насипані от такі он глиняні хати. Тут, там, вон там дещо далі. І мені випав, скоріш за все, перший царський монетос за сьогодні. На жаль, сохран у нього такий собі. Скоріш за все, це копійка. Одна копійка формату Миколи II. Ну, сподіваюся, нам вдасться хоча б рік проглянути на підсумках. От такий от у мене сьогодні перший царьок. Круто! Моя чергова знахідка. От така от. Скоріш за все, це був гудзик. І з такою ось свастикою. О, господи. Німці в цьому селі 100% були. Скоріш за все, там проглядаються ще якісь написи по периферії. Блін, будемо дивитись вдома. Прикольно. Цікава знахідка.
Взагалі ділянка прикольна. Тут, скоріш за все, були в царське время городи та двори. А фермер, мабуть, нещодавно взяв оці ось усі ділянки. Оці ось ділянки біля старої глиняної хати. І переорав. Засадив їх кукурузою. І ми зараз ходимо по цій розпашці. Звісно, тут сміття чимало, але час від часу попадається дещо цікавеньке. Зараз підійдемо дещо ближче до цієї ось хатинки. Ось старезна хата знаходиться серед такої от кількості кушерів, сміття. Ось як можете побачити, така ось веранда тут визирає. Сама хата ось глиняна. Ой, зараз ще гепнуся. Глиняна, старенька. Така ж сама, як була і в Біликах, і в Кобеляках. Тут таких, звісно, чимало. Оп. Подивимось, що тут робиться всередині. Все завалено. На жаль, тут вже ніхто не живе. Гарна була колись хатина. Такі ось симпатичні віконниці. Але це село, на жаль, вимирає. Що ж, а ми будемо і надалі гасати по цьому ось полю. Можливо, нам ще випаде щось цікаве, якийсь царизм, чи, можливо, щось старіше. Недалеко відійшов від тої хати, і мені попався черговий кругляк. Било, звісно, як мідна монета. Зараз подивимось, що це. Так, скоріш за все, це знову таки одна копійка формату Миколи II. Так, рік, на жаль, поки що прочитати я не можу. Але бачу, що сохран дещо кращий, ніж попередньої монети. Сподіваюсь, ми побачимо рік на підсумках. Круто, другий царьок з цього поля. От така ось у мене поверхнева знахідка. Навіть не копав. І вже можу сказати, що це гудзик.
Так, гудзик, на жаль, лисий. Але ззаду он проглядаються якісь літери. Сподіваюсь, він не розтріскається в руках вдома під час чистки, і ми зможемо прочитати, що там написано ззаді. Переїхали ми з Льохою на інше поле, і мені дивіться, що випало. По-перше, покажу слід. Такий ось зеленуватий. Ну і де вона знаходиться, скоріш за все, це монета, де вона знаходиться, я не знаю. Зараз будемо дивитись. Ну-ка, десь тут випало. Опа, єсть, бачите? Отак ось симпатично вона нам випадає. Так, що ж це у нас таке? Поки що не розумію. Так, щось мені підказує, що це... Да, капуста, 2 копійки. На жаль, вона в такому ось вимученому стані. Але все одно круто. Третя царська монета за сьогодні. Накопалися вже так, що вже аж і голова тріщить. Зараз будемо їхати додому. Олексій он уже біля машини порається. От так от ми сьогодні накопалися, вивезли буквально гору сміття. Як залізли в поле серед села, так там і набралися цього лахміття. Потім попався такий от світловідбивач. Он написано щось «Освар». Сделано в СССР. Це теж знайшов біля тої глиняної хати. І трошечки накопали чермету. Із такого цікавого, то це знайшов отаке ось сідло, каркас сідла на велосипед. Що ж, а зараз погнали в хату дивитися, які я познаходив знахідки.
Настав час підводити підсумки. Світло нам сьогодні дали о 9 годині, тому, на жаль, відео вийде дещо пізнувато. Сьогодні ми разом з Олексієм прокопали з 8 до 4 години. По суті, 8 годин копалися. Відвідали ми разом з ним 5 полів. Перше поле, на яке ми збиралися поїхати, на жаль, було засаджене. На першому полі, на якому я знімав свій перший таймлапс, нічого не вдалося знайти. На другому полі вдалося знайти таку ось мідну штукенцію. Я думаю, це частинка від ременя, можливо, якась така примітивна пряжка. І, до речі, отаку от кількість мідяхи я сьогодні знайшов. Оце ось проволоки можете побачити. Оце ось зараза мідна била як п'ятак. Чесно, випала, я подумав, що невже нарешті його знайшов, а воно ні, на жаль. І отаку от, на жаль, понівечену частину від люльки. Скоріш за все, від неї. Потім, так, це ми на другому полі покопалися отак. Поїхали ми на третє поле. Там, де я колись знаходив динарій, там я полазив, абсолютно нічого не знайшов. Потім пішов вздовж дороги, копав обабіч, ямки закопував, так що отак. І вдалося мені знайти такі ось непонятні штукенції, мідні такі ось штуки. Таку ось річ я нещодавно знаходив. Думав, чесно, що крутілка від лампадки, але мені підказали в коментарях, що це частинка самовара. Також мені вдалося знайти радянщину, 2 копійки 1930 якогось то року. На жаль, затерта. І отакий ось хрестик. Скоріш за все, я думаю, це срібний хрестик. Просто він дебело так вичовганий. Ні клейма, ні написів, ніяких малюнків на ньому не видно. Ще й вушко зламано. Ну, все одно приємно. Цікавенька знахідка. Потім ми поїхали в село. В селі знайшли поле між домів. І вдалося мені знайти на четвертому полі от таку от кількість знахідок. Так, це ось поршень від ветеринарного шприца. Такий ось агромезний. <laughs> Не знаю, мабуть, трактором трошечки його зігнули. Він должен бути отак ось прямий.
Потім вдалося отаку от штукенцію знайти. Не знаю, час від часу знаходжу такі штуки. Воно, вон, вроді там якісь візеруночки наявні. Без поняття від чого це. От така ось деталька. Потім мідяху посріблену знайшов. 4 гудзика. Один ось такий візуально знайшов. Пластмасовий. Потім ось був гудзик з вушком. Вушко одламалось, хтось собі. <laughs> От такий от придумав з двома дірочками. Вдалося знайти отакий ось гудзик, другий сорт. Юнкін, по-моєму, там таке прізвище. На жаль, лисий гудзик. І отакий от прикольний, з доволі таки товстим посрібленням, з такими ось двома дирочками. Максим Копейкін. От такий от гудзик. Також вдалося знайти шматочок от такого от перстенька. На жаль, без малюночків, просто такий ось лисенький. Вдалося знайти доволі таки цікавий значок. Я спеціально свастику заклеїв, щоб YouTube мене не забанив. Тут можете побачити літери і слова по периферії. Емалі, як бачите, чудово збереглися. Це партійний знак Третього рейху, Націонал-соціалістична німецька робоча партія. Скоріш за все, цей значок носили на одязі німці. Також я на тому полі знайшов дві копієчки формату Миколи II. Одна, на жаль, горіла, тому навіть взагалі відмити не вдалося, а інша в доволі таки непоганому стані. Одна копійка 1914 року. І вдалося знайти отаку от симпатичну ладанку. З цього боку ось можете побачити Святий Миколай Чудотворець, а з іншого боку слова «Спасі і сохрані». Ось вушко ледве тримається. <laughs> Ну, мені вдалося врятувати цю річ від трактора. На щастя, вона мені попалася ціленька. Ну і поїхали ми на наше п'яте поле. Тут ось вдалося трішечки Куль покопати по Другій світовій, козацька куля така ось свинцова, біленький свинець. Така ось накладочка мені попалася у вигляді квітки. Хто зна від чого, така прикольненька. Ну і на п'ятому полі вдалося знайти капусту. І там навіть проглядується рік, якого вона була створена. 1820 року. Як бачите, природня патина. Ех, шкода, що царські монети в такому поганому стані на полях, але що поробиш? Ну, все одно приємно. Що ж, покопали ми сьогодні чудово разом з Льохою. Погодка сьогодні була неймовірна. Напитались вітаміном Д трішечки. Було, правда, холоднувато, але на то воно і зимовий коп. Так що, можна сказати, ми сьогодні отак відкрили наш зимовий сезон. Особисто мені із сьогоднішнього дня найбільше сподобалася оця ось ладанка. Вона така, можна сказати, доволі таки тематична, бо якраз вчора був День Святого Миколая. І сьогодні мені випала така ось прикольна ладанка. Отак от мене дід Хабар привітав із даним святом. Що ж, коп вийшов хороший, порозвідували нові місця. Тим-то мені подобається коп, що кожного разу вдається знаходити новенькі знахідки. Що ж, сподіваюся, наступного разу мені пощастить знайти щось новеньке. Вам я дякую за перегляд і до побачення!